Добрий ранок, шановні колеги. Добрий ранок, шановний Борис Нікітіч, і добрий ранок, Лариса Анатолівна. Шановна Лариса Анатолівна, шановні колеги, давайте все ж таки, ви в нас, ну, Лариса Анатолівна була, але не так часто, а Борис Нікітіч в нас вперше. А Борис Нікітіч так швидко міняє все ж таки свої іпостасі, тому все ж таки цікаво дуже було б е, почути про... Розкажіть про себе, у нас є така традиція. Коли спікер в перший раз, то розповідає, де він навчався, а, яка м, спеціальність, де він працює, хто його, його вчителі, якого ви вважаєте. Ну, а сьогодні хто ваші найкращі ученики, тому що член-кореспондент вже має багато своїх учнів, тому дуже-дуже цікаво буде почути. Будь ласка.
Дякую, Марія Миколаївна, дякую за запрошення, дякую за представлення. Ну, ви сказали, що швидко змінююсь. Я це тільки розглядаю як швидко старішою, мабуть. <laughs> Це, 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 це такі зміни. Але дійсно, знову ж таки, дуже дякую. Мені дуже приємно бути сьогодні з вами, бути, дуже приємно бути перед такою аудиторією шановних лікарів загальної практики сімейної медицини, наскільки я розумію, перш за все. І дійсно, дозвольте мені сказати декілька слів. Я ендокринолог за фахом, мабуть, дещо більше діабетолог, тому що я закінчив свого часу Київський медичний інститут, навіть не університет, тому що це було дуже-дуже давно, десь протягом вісімнадцятого-дев'ятнадцятого сторіччя, щось таке. І е, після цього я багато років працював саме ендокринологом, і мені дуже пощастило, що моїм е, вчителем, науковим керівником, науковим керівником моєї кандидатської, докторської дисертації був дуже відомий фахівець, е, засновник нашої діабетологічної школи в країні, академік Андрій Семенович Єфімов. І після цього також ми, ми мали можливість створити кафедру діабетології, першу на теперішній час єдину кафедру в Україні для підвищення кваліфікації саме в галузі питань, пов'язаних з діагностикою та лікуванням цукрового діабету та його ускладнень. Я маю на увазі кафедру діабетології Національного університету охорони здоров'я України імені Платона Лукича Шубіка. А зараз я маю честь працювати в Інституті геронтології імені Чеботарьова Національної академії медичних наук України. Хочу сказати, що ми дуже, нам дуже приємно, що ми мали можливість протягом останніх трьох-чотирьох років створити перше в Україні відділення кардіометаболічних захворювань. Це відділення, яке ми відкрили в Центрі кардіології і кардіохірургії Міністерства охорони здоров'я України. А минулого року ми мали можливість відкрити інше відділення в Інституті геронтології Академії медичних наук України. Це дуже важливо, тому що саме поєднання цукрового діабету, тобто метаболічних порушень, серцево-судинних розладів, нефрологічних, ниркових порушень, вони, як ми з вами всі згодні, сподіваюсь, вони дуже часто зустрічаються, тому лікування пацієнта в рамках одного відділення здається нам обґрунтованим і дуже корисним. Ну і дійсно мені дуже приємно, що протягом досить довгого періоду часу. Ми, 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 ми співпрацюємо з відомими на теперішній час вже фахівцями в галузі ендокринології, яку я мав честь бути науковим консультантом їх докторських дисертацій, які зараз керують кафедрами, наприклад, Аліна Вячеславівна Урбанович, завідувача кафедри ендокринології Національного медичного університету імені Данила Галицького во Львові, наприклад, професор кафедри ендокринології Івано-Франковського медичного університету Ірина Олександровна Кострицька, проректор Львовського медичного університету Вікторія Олександровна Сергієнко і е, Надія Миколаївна Жердєва, яка зараз керує відділом ендокринології, відділом в Центрі інноваційних медичних технологій Національної академії наук України. Тобто, дійсно, вже є наші, наші я не, ну, не хочу казати учні, все ж таки, тому що ми наші колеги, які, ну, значно молодші за мене, але наші колеги, якими ми продовжуємо співпрацю. Ну і зараз, зараз також ми намагаємося активно працювати, як я вже казав, в рамках цих відділень. Наприклад, в Інституті геронтології керує відділом кардіо, кардіометаболічних захворювань Яна Андріївна Саєнко, яка цього року, на початку року, отримала звання заслуженого лікаря України. І ми намагаємося все ж таки якимось чином розвивати саме цей напрям, напрям кардіометаболічної медицини. Дякую.
Борис Нікітич, я вам дуже вдячна, але ви трошки так скрили те, що ви не просто працюєте в Інституті геронтології, а колектив ізбрав вас директором цього інституту. Вибачте мені, будь ласка, за таке трошки деталю уточнення.
Ну, так, так, так.
І скажіть, будь ласка, а от ви все кажете кардіометаболічне відділення, а може все ж таки за американськими рекомендаціями кардіорена-метаболічний синдром все ж таки вже?
Так, без, безумовно, безумовно. Ми кажемо про синдром, ми, ми маємо казати кардіоренометаболічний синдром. Але це, скажімо так, дещо формальна сторона питання для назви відділення. Ну, хочеться, щоб завжди була назва дещо коротше, е, е, тому кардіометаболічне відділення. Але, звісно, погоджуюся, ми будемо розглядати, мабуть, сьогодні при нашій зустрічі, що дійсно ми кажемо про поєднання і кар- і кардіологічних, і метаболічних, і, звісно, ниркових порушень.
Дуже вам вдячна. Лариса Анатоліївна, будь ласка, ви у нас були, але дуже-дуже давно. Ну розкажіть, де ви працюєте і що новенького сталося в вашому житті в науковому?
Марина Миколаївна, рада знову доєднатися до вашої великої аудиторії сімейних лікарів, лікарів загальної практики. Я знаю, що прихильників у вас дійсно дуже багато, тому що іноді сама доєднуюсь по суботах об одинадцятій годині. І, знаєте, шановні колеги, я дійсно рада, що сьогодні є така можливість сказати про мою, мого вчителя, або, ну, сказати так, моєї, мою вчительку, воно якось звучить в фемінітивах, але як би ми сьогодні не говорили, я хочу сказати, що я учениця Євгенії Петрівни Свіщенко, професора, фахівця у галузі артеріальної гіпертензії. Я щаслива з того, що Ну, мені здається, що для мене це був найкращий сценарій в моєму житті, але я все своє життя працюю на одному місці. Я прийшла після інтернатури в Інститут кардіології імені Стражеска, прийшла у відділ артеріальної гіпертензії, тоді він називався відділ гіпертонічної хвороби. І е, до цих пір я прийшла молодшим науковим співробітником. Наразі сьогодні я очолюю той самий відділ, але називається він, ну я так е, скажімо так, у, у відповідності до вимог часу, це відділ артеріальної гіпертензії та коморбідної патології. І ми в цьому відділі лікуємо, по суті, мабуть, тих самих пацієнтів, про яких каже Борис Микитович, це пацієнти з кардіо-нефрометаболічними захворюваннями. І змінилася не тільки назва відділу, змінилася дещо і назва нашої наукової установи, але мене тішить один той факт, що не змінилося і рівень надання медичної допомоги, і рівень тих наукових кадрів, які працюють в нашій установі. І завдяки цьому рівню я виросла, завдяки тому, що я потрапила в такий колектив, я вважаю, що я виросла як фахівець, як лікар і як науковець. І тому сьогодні дійсно рада спілкуватися з моїми колегами, професорами за темою кардіонефрометаболічний синдром.
Дякую, дякую вам, Лариса Анатоліївна. І давайте починати. Але все ж таки, про що ми будемо сьогодні говорити, я так розумію, про кардіонефрометаболічний синдром. Але з іншим поглядом, погляду кардіолога і погляду ендокринолога. Ну тоді що, починаємо.